Доброе утро, народ Божий. Э, приветствую вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Вы видите вот такое количество людей с самого утра. Вы видели двух капелланов, трех капелланов. А сейчас вы видите вот э, целую команду військовых священников. Вот. И мы благословляем вас. И с самого утра мы хотим э, вдохновить вас. Бог вас любит. И мы молимся за вас. Я э, являюсь заместителем э, ответственного э, за капелланское служение в Харьковской области. Э, хочу э, сказать о том, кто такие капелланы. Буквально э, прочитать э, один стих из Библии, чтобы э, вы, ну, имели понятие о том, что капелланское служение – это не что-то, что возникло вдруг внезапно сегодня. Капелланское служение относится, ну, так можно сказать, к древним временам. Это Второзаконие, двадцатая глава, э, со второго стиха. Слово Божье говорит: «Когда же вы приступаете к сражению, тогда пусть подойдет священник и говорит народу и скажет ему: слушай, Израиль, вы сегодня вступаете в сражение с врагами вашими, да не ослабевает сердце ваше, не бойтесь, не смущайтесь и не ужасайтесь их, ибо Господь Бог ваш идет с вами, чтобы сразиться за вас с врагами вашими и спасти вас». Э, служение капеллана – это служение Божьего присутствия в нашем войске, служение Слова Божьего для наших воинов. И мы благодарим Бога за то, что можем э, нести этим ребятам, нашим защитникам, нашим героям Слово Божье. Э, слава Богу за то, что Он нас вооружил, снарядил для этого служения. И мы, э, как Божьи служители, мы являемся свидетелями Иисуса Христа для наших воинов.
Друзі, запрошую до молитви всіх, хто нас дивиться сьогодні зранку. Ми помолимося за капеланів. Нам потрібно чути і голос Божий, і розуміти, як нам діяти. Дуже багато нестандартних судів, ситуацій у хлопців, з якими ми спілкуємось. І тому нам потрібна мудрість і, ну, водительство від Господа. Отец Небесный, мы Мы призываем Твое имя, Господь. Мы, мы нуждаемся в Тебе, Господь, как э, Твои священники, священники, которых Ты поставил в войсках, в армии, Господь.
Аллилуйя.
Мы, мы видим, как, э, как много э, парней и девушек, в том числе с тяжелыми судьбами, у которых так много вопросов к Богу, у которых э, бывает и ожесточенное сердце, и так много уставших э, військовых. Господь, мы просим, дай нам мудрость, дай нам водительство, чтобы найти нужные слова, дай нам ключи от сердец, Господь. Мы, мы хотим быть инструментами в Твоих руках, чтобы Твоя любовь могла прикоснуться к этим людям, чтобы Ты мог обнять через нас э, этих людей с израненными душами.
Да.
Господь, мы, мы вверяемся в руки благодати Твоей, мы молимся друг за друга, за наших братьев-капелланов, сестер капелланов, тех, у кого горит сердце сегодня служить военным. Боже, открой свои источники мудрости, водительства, силы, обнови тем, кому нужно обновление, Господь.
Аллилуйя.
Боже, когда мы попадаем в нестандартные ситуации, когда мы можем чувствовать а, даже стену отчуждения, Боже, мы верим, что у Тебя всегда есть слово для, для этих ребят, Господь. Боже, пусть наши уши слышат, пусть наши уста говорят Твои слова во имя Иисуса Христа. Мы благословляем друг друга, Господь. Пусть наше сердце будет чутким к Твоему голосу, к Твоему водительству, Господь.
Аллилуйя.
Боже, мы открываем наши сердца и благословляем всех капелланов, всех, кто, кто, кто на передовой, кто на нуле, кто посещает больницы, госпитали, общается с, с хлопцами, Боже. Ты, ты говори через нас, Ты действуй через нас, Боже, и пусть через это приходит и высвобождается Твое Царство в
Аллилуйя.
Да.
силе, в любви, в славе, Господь. Пусть исцеляются сегодня сердца, пусть здоровые ребята возвращаются в семьи, к своим детям, к своим женам. Боже, мы просим Тебя об этом. Боже, используй нас, используй нас как священников в, в, в войске, в, в армии. Во имя Иисуса Христа мы молились. Аминь.
Аминь.
Амінь. Щиро вітаємо всіх капеланів, всіх віруючих, хто молиться за військових, за капеланів, хто підтримує всіх українців, які очікують закінчення війни і перемоги. І ця пісня, яку ми зараз будемо співати, вона як пісня надії, пісня віри, що настане день, я навіть багатьом пообіцяв, що ми поїдемо на берег Дніпра, піднімемо руки до Бога і заспіваємо цю пісню. От я вже очікую, це одинадцять років. Це дванадцятий, да, рік? Ні, одинадцятий. Да, одинадцять, одинадцять років пішов вже дванадцятий рік. Так що хай Бог благословить, дасть нам сили, натхнення, не опускати руки і продовжувати підтримувати військових.
Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття, через свого Сина, всемогутній Батько, нам дарує ліки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достойний слави. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки, Ісусу слава навіки, навіки, Ісусу слава.
Слава Богу. Вітаю вас, шановні. Е, Хотів би поділитися. Мене звуть Роман, я штатний капелан шістсот тридцять третього окремого зенітно-кулеметного батальйону. Е, Був е, на днях у Києві, був на форумі Ради Євангельських протестантських церков України. Форум був об'єднані в служінні «Бути поруч». Це був межконфесійний форум. Там були всі церкви протестантські, представлені представники усіх протестантських церков. Було більше, ну, плюс-мінус чотириста капеланів, із них п'ятдесят там, плюс штатних капеланів було. Такий був дуже потужний, дуже крутезний форум. Було приємно побачити братів, кого не бачив. Знаєте, буває, когось бачиш раз в рік на таких форумах братів-капеланів. Було цікаво поділитися їхніми баченнями служіння в определенних там яких-то моментах, ну і просто обіймати, поспілкуватися. І плюс, ви знаєте, ще були такі дуже цікаві свідчення. Був Владислав Стоцький, це герой України, можливо, я неможливо, а нам, нам, мабуть, наші глядачі знають всі, хто це. Він часто був у Бутусова, і для мене це було відкриття. Я не знав, ну, що він перед своїм виходом спілкувався з віруючими. І, ну, я так, наверное, забігаю вперед трошки, хвилююсь, розказуючи. Він перед виходом поїхав там в Славянськ, де наші віруючі готують там богач, плов. Поїхав, каже, дивлюсь, для З С У безплатно там богач. Зайшов, вони йому говорять, ти віриш в Бога? Він, ну, Бог там. Дали йому браслетик, там сердечко, да, там розділення, там. Об'яснили значення. І все, він пішов на вихід. Вони були шістдесят сім днів в оточенні. І, говорить, був такий момент, нема води, показує там, ну і так, знаєте, і ідуть слайди, така бутилочка води, от стільки грязної води, і їм по рації передають, ну, води не буде, бо ми потеряли останній дрон. І він говорить, я нажав на цей браслетик і думаю, ну, не знаю, як ти це зробиш, ну, пора, ну, грубо <laughs> кажучи. І, говорить, передають по рації, приїхав Ектор Хуменес Браво, привіз дрони, і нам, говорить, нуль п'ять води збросили. І по-, да, і потім він розказував вихід, вони з оточення виходили, вісім чоловік, сім чоловік вийшло.
Слава Иисусу!
Тоже просили, щоб Господь провів, говорить, і я вийшов, і, а мені убивати всіх хочеться. Говорить, я поїхав туди, там, де віруючі, говорить, а вони там. І, говорить, я дійшов там з братом, говорить, я проплакав, як дитина, поки він там молився за мене. І я, знаєте, думав, це якби кінець історії. І знову вихід. І він говорить мені там, сестра, я, на жаль, не пам'ятаю її ім'я, він говорить, якщо буде прям, то пиши, будемо молитися. І говорить, теж, е, М, Вони на позиціях, просять молитися. І, говорить, так захотілося щось богача або ще щось, ну, потому що то консерви, то сухпай. І, говорить, попросили, позвонили, нам Баба Ягою сбросили богач, ну, мішок. А, говорить, сбросили метрів за сто, а все замініровано, і сніг, каже, випав. Ну, ми вже день-два, а на третій день там побратим пішов, він говорить, ну ти ж розумієш, що це може бути. І він пішов за сто метрів, взяв мішок, приніс з мішком, з богачем, не підірвався. І показував теж, як богач вони розрізають. І теж виходили так. Говорить, був бой, він, виходить, був з цієї сторони, а окупанти з другої, а тут лежала, ну, взривчатка, всі такі патрони, і його палило сильно. Показували, коли їх евакували, вони виїжджали на машині, на міні ще підірвались, ну капсула видержала на трьох колесах. Так от Господь вивів. І для мене, ви знаєте, б- я не знав, наприклад, що я думав, ну, Герой України там, ну я не знав, що його настільки Господь коснувся, що він настільки спілкується з віруючими. Я його перший раз побачив на молитовному сніданку національному. Ну, думав, запросили, мабуть, Герой України, ну, які питання. А оказується, це наш брат, і він тепер вірив в Бога. І слава, слава Господу, що він в
Слава Ісусу.
Слава Ісусу Христу!
таких тяжких моментах завжди являє свою милість.
Аллилуйя.
Ще б хотілося б подякувати нашій харківській команді за капеланське служіння, за госпітальне служіння, а, за те, що підтримує нас церкви, Свята Трійця, джерело життя, пастира, допомагають. Ви знаєте, м, коли бувають моменти, то надихають нас на служіння, коли бувають руки опускаються, підказують, що робити. Дякуємо за брата, братів, за братів, за всіх, які горять цим служінням. Ви знаєте, коли дзвониш, кажуть, надо то, или надо то, а, завжди відкликаються і завжди допомагають. Е, Військовий капелан – це священник війську, і священник війську потрібен точно так же, як і священник потрібен е, в городі, там, в селові або десь в любій другій церкві. Точно так же військовий священник потрібен для наших захисників, для того, щоб подимав руки, Гос- для того, щоб Господь допомагав нам. Написано, що коня готують на день битви, але перемога від Господа.
Амінь.
Тому священники військи, війську – це ті люди, які тримають руки догори і просять Господа зберегти наших воїнів і благословити нас на перемогу.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу.
Помолимся.
Господи Боже наш, владика неба і землі,
Да.
Дякую.
Слава Тобі, великий, люблячий, милуючий Бог. Господи, ми дякуємо Тобі, Тобі за нашу державу, дякуємо Тобі за наш народ і дякуємо Тобі за кожного воїна Збройних сил України.
Дякую.
Дякуємо Тобі, Боже, Господь, що армія стоїть завдяки Тобі, Господь.
Алілуя.
Ти з нашої армії, ми стоїмо, Господь. Ніякі прогнози нікого не зб- не збуваються, що ми не протримуємося трьох днів, Господь.
Дякую.
Армія стоїть, армія обороняє, Господи, наші, нашу страну, нашу державу, Господи, і не дає, Господи, окупантам просуватися. Господи, ми знаємо, якою ціною нам дається ця, побі... на- ця перемога. Ми знаємо, що хлопці жертвують своїми сім'ями, своїм здоров'ям, Господи, і своїм життям.
Так.
Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господь.
В ім'я Ісуса.
Держи в руці хлопців наших, оберни їх, Господи, в крила своєї люб- любові, оберни, о- оберни їх, Господи, в Твою броню,
Так. Так.
В ім'я Ісуса.
Господи, щоб ніякі кулі, ніякі, Господи, е, осколки, ніяка друга гадость їх не чіпляла, Господь.
Так.
Збережи їх, Господи, від ворога видимого і невидимого.
Так.
Господи, Ти Бог миру і справедливості, Господи, дай сили нашим
Бережи.
Так.
хлопцям іти вперед, Господи, і здобути перемогу.
Дай силы, Господи. Так.
Господи, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господи, да буде і надалі Твоя милість, любов, охорона і благословіння над нашими Збройними силами України.
Так.
Господи, Ти не програв ні одної битви, Ти Бог перемоги.
Алілуя.
Ми просимо Тебе, іди впереді нас, Господи, а ми за Тобою.
Амінь.
Разрушь всі плани диявола, Господи, разрушь всі плани росіян, Господи. Хай вони складуть зброю і йдуть геть з нашої землі, Господи.
Амінь.
Во имя Иисуса.
А наша страна буде жити, Господи, в Твоєму благословенні, в миру, Господи, а наш народ
Так.
Алілуя.
буде вільний. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Також просимо Тебе за сім'ї наших військових, Господи. Благослови їх миром і любов'ю, Господи, в їх, в їх
Благослови.
Благослови.
тяжкому очікуванні своїх героїв додому, Господи.
Даруй Так.
Благослови їх, Господи, хай вони відчувають Твою турботу і опіку. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Також просимо Тебе за наших полонених, Господи. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Верни наших полонених додому живими, поверни їх, Господи, батькам, Господи, жінкам, братам, сестрам і дітям, Господи, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Поверни. В ім'я Ісуса.
Також просимо Тебе за наших безвісті зниклих, Господи. Хто живий, Господи, благослови, щоб вони вернулись додому.
Благослови.
Господи, хто на щиті, Господи, то благослови, щоб вони були достойно предані, Господи, землі, Господи.
Так.
В ім'я Ісуса.
Просим Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господь, да будет Твоя рука милующая, любящая и благословляющая, Господи, с нами. Слава Тобі, великий Бог, слава Тобі, Ісус хвала.
Слава Тебе. Так.
Ми молились в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Слава Богу.
І благодать
Благослови.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слава.